Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай. Коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і спекоту канонуть, заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди і не зич добра. Тим, хто каже далі йди, вже й забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене. Друзі втішаться отим, було й про мене, сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна. Ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав, не дано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.